Плечовий суглоб, артикуляція хумері, утворений головкою плечової кістки, ось вона, та суглобовою впадиною. Ось. Зверніть увагу, ось вона ізольована. Доповнює суглобову впадину суглобова губа. Зверніть увагу, ось вона. Суглобова губа побудована з волокнистого хряща. Вона збільшує площину та кривину суглобової поверхні з боку лопатки, майже не зменшуючи при цьому розмах рухів у суглобі. Плечовий суглоб знаходиться в суглобовій капсулі, котра прикріплюється по вільному краю суглобової губи, ось тут, до краю суглобової впадини та вздовж анатомічної шийки плечової кістки, ось тут. Вона утримує та фіксує плечову кістку та частину лопатки, фіксує її і обмежує від навколишніх тканин. Потовщення волокнистого шару капсули виділяються як зв'язки. Давайте їх розглянемо. Зверніть вашу увагу на три зв'язки. Лігаментум гленоїдалі хумералі. Верхня, середня та нижня. Дуже потужною є дзьобоплечова зв'язка. Ось вона. Ось. Лігаментум корахи хумералі є потовщенням верхньої стінки капсули плечового суглоба, яка простягається від основи дзьобоподібного відростка. Ось, що подивіться звідси. Ось, зверніть увагу, ось звідси. І кріпиться до верхніх країв великого та малого горбків плечової кістки, залишаючи їх вільними. Ось. Особливістю плечового суглоба є наявність випинів синовіального шару капсул у вигляді піхви та сумки. Зверніть увагу зеленого кольору. Ось. Це міжгорбкова піхва сухожилка. Вагіна тендіс інтертуберкуляріс є пальцеподібним випином суглобової сумки міжгорбкової борозди. Зверніть увагу, бугорки. Ось. Ця піхва оточує сухожилок довгої головки двоголового м'яза плеча. Ось сухожилок, це він, проходить ось тут. Звернімо нашу увагу на деякі анатомічні структури. Акроміон та дзьобоподібний відросток. Як ми бачимо, між ними є зв'язка. Дзьобоакроміальна зв'язка. Хочу звернути вашу увагу на наявність сумк, бурс. Ось вони зеленого кольору. Це такі анатомічні структури, які стабілізують сустав, не дають йому можливість пошкоджуватися і виконують роль свого роду такого амортизатору. Піддельтовидна сумка, Ось вона знаходиться під дельтоподібним м'язом. Ось підсухожилкова сумка підлопаткового м'яза, підакроміальна сумка, та знаходиться під акроміоном. Ось. Вона попереджає пошкодження м'яких структур від удару по акроміону. Ось тут, коли кістка відводиться в горизонтальній площині під кутом дев'яносто градусів чи більше, щоб тут не було пошкодження м'яких тканин, які знаходяться в цій площині. Субкоракоїдальна сумка знаходиться під дзьобоподібним відростком. Ось вона.